Нам всім зараз не вистачає одного, щоб перемогти. Ось, буквально, якщо ми всі разом це зробимо, я вам гарантую, що наступний місяць може бути переможним. Ну що, незламні, готові до блекаута? Якщо чесно, то я ні. Отже, давайте дивитися, що нас буде чекати. Ми вже йдемо до перемоги, це сто відсотків, це те, що вже у нас прописано по кармі. Там іде запалення легенів і щось, якщо я не помиляюсь, серцем. Уже реально все йде до того, що він дуже-дуже скоро того. Ось я реально не розумію, чого всі СМІ мовчать про Херсонщину. Невже там все так складно і так все класно, що про це не потрібно говорити? В місті буде три прильоти, доволі важких, в цю дату. Дуже рекомендую вам все ж таки додивитися це відео до кінця. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні у нас вівторок, і ми з вами починаємо новий день з нових передбачень. Нових п'ять питань, які ви мені задавали. Для вас вони дуже важливі, і я з радістю вам готовий на них відповідати просто зараз. Але єдиною умовою для того, щоб дивитися моє відео – підписка. І не забудь поставити лайк, і також поділитися цим відео з своїми друзями. Пам'ятай, чим більше ти ділишся з моїми відео, тим більше позитиву і добра до тебе повертається. Блекаут в жовтні. Чи можливо він? Чи е, взагалі можливий блекаут в, наші, в нашому з вами стані? Давайте дивитися, коли він почнеться, чи взагалі він буде. Зараз подивимось. Викидаємо три карти, як завжди. Так, блекаут, давайте дивитися. Перша карта показує, що будуть влучання, однозначно, що е, хоч і фейкові, хоч і такі, але все ж таки мені здається, що в жовтні почнеться, ну точніше, навіть не в жовтні, а вже в одинадцятому місяці будуть доволі важкі період, важкий період для нашої країни, тому що тут одинадцять іде число, і тут, звичайно, іде можливість того, що буде. Тому, на жаль, на жаль, скоріш за все, що ця ситуація, вона буде саме в такому форматі. Е, давайте дивитися далі, далі, е, але в будь-якому випадку, я одразу вам кажу, блекаут все одно не буде таким, як був в минулому році. Одразу вам кажу, не треба хвилюватися, не треба там е, накуплювати собі багато усіх всіх приладів. Так, буде важко, будуть деякі там часи, коли прям реально буде дуже важко. Але, друзі, ми вже з вами згуртовані, ми вже за, така закалочка у нас вже присутня, тому не хвилюйтеся, дуже прошу вас. Ну, в принципі, я можу сказати, що дуже багато говорять, дуже багато говорять, але по факту того, що буде, Е, ну, не буде такого прям в, е, страшного. Е, так, значить, давайте так, резюмуємо. одинадцяте, з одинадцятого місяця починаються ці блекаути, вони будуть однозначно. Не такі глобальні, не такі жахливі. Далі, е, чи будуть якісь потрапляння в е, структури е, саме військові? Є бажання, є бажання, але давайте довіримося долі. Всесвіт все одно, Всесвіт все одно має до нас дуже гарну енергію. Всесвіт з нами, Бог з нами, і він буде намагатися відводити від того всього. Але питання лише за, з, е, у тому, що люди, е, які працюють на цих електростанціях, можуть фейково казати про прильоти, фейково казати про те, що в них щось там зламали, щось в них там ем, не, не так, треба знову гроші, треба знову час. Для чого це робиться? Для, ну, ви прекрасно знаєте. Я, як, я не буду повторювати двадцять п'ять разів, е, е, що наші е, електромережі, і хто там за ним стоїть, дуже хочуть дуже багато грошей собі. І вони хочуть за, за рахунок, знову ж таки, Європейського Союзу відбудовуватися, не витрачаючи дуже багато на це коштів. Тому можуть бути ось такі ситуації, негативні ситуації, на мою думку. Наступне запитання, яке я хотів би задати картам, це Росія. Що чекає Росію? Ми з вами бачимо дуже позитивних багато новин. Ми бачимо, що ситуація для цієї країни, якщо її так можна назвати, зараз дуже важка. Чи будуть якісь переломи? І взагалі, давайте перше, що запитаємо, карта сигніфікатор на Росію. Що з цією країною взагалі відбувається? А, ну, що я вам кажу? Е, перше, це грабунки. Країну повністю розграбовують. Зараз, як криси, тікають з корабля. Ось побачите, скільки вже повтікало там міністрів. Всі зараз максимально грабують землю. Вони намагаються цією пропагандою, що треба ще більше донатити, ще більше давати, ще, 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 ще. Для чого це робиться? Ви прекрасно розумієте, щоб вони ще більше жирували. Але це нам на користь. Хай вони повністю розвалять всередині свою країну. Вони гниють щас зсередини. І це дуже добре. Друга карта. А, в якому стані знаходиться економіка Росії?
Виживання. Е, про що це говорить? Вони намагаються вже м, користуватися більше своїми якимись е, е, заводами, своїми фабриками, тобто, як то кажуть, е, з, е, взаємоімпорт, чи як воно так називається? Коротше, використовують свої, е, свої ресурси для того, щоб мати е, все, що вони хочуть. Але це дуже дивно дивиться, як, як цей Макдональдс, Вкусна точка. Коротше, що я можу сказати? Вони вже почали реально охренівати, вибачте за слово, ну тут іншого не можу нічого сказати, від того, що взагалі з них, з їх економікою відбувається. Вони вже розуміють, наскільки... Далі, до речі, буде рости рубль, не рости, а падати, долар буде рости, ось так я хотів сказати. Тому, друзі, я можу вам чітко сказати, що Росію чекає вже розвал, вже розкол. Вони розграбовують, вони знають, що там залишилось в той країні зовсім небагато. Тому що вони прекрасно розуміють, що коли не стане Путіна, всі розлетяться, всі почнуть е, дуже активно готуватися до смерті Путіна. Тому вже можна сказати, що країна вже в розколах. Як тільки помирає Путін, максимально швидко всі розлітаються, всі розбігаються, всі все, що можуть зараз вкрасти, вкрадуть. І потім іде хвиля нового етапу для Росії – це відмивання своєї репутації. Я вам скажу так, що зовсім, друзі, зовсім нам трішечки залишилося. Ми повинні витримати, ми повинні дочекатися до цього фіналу. Путін повинен побачити перемогу України. Це буде кармічна історія. Зрозумійте це. І давайте на фінал. Е- на даний момент, е- що у них на фронті відбувається взагалі? Вони зараз е, підключили якихось е, інших е, країнах, скуповують максимально зброю, максимально все, що є, тому що на даний час показує, що не було у них зброї. Зараз на зиму вони намагаються, за зиму до весни, вони намагаються максимально отримати якусь зброю, вони там підписують, підписують якісь договори, вони намагаються собі зараз максимально знайти якусь зброю. А, давайте запитаємо ще таке питання, як почуває себе сам Путін? Ну, його зараз максимально, бо карта цілитель випала, це говорить про те, що людина лікується зараз, дуже активно лікується, і в нього є якісь проблеми з легенями зараз, дуже сильні. Я не знаю, що це може, яка це така хвороба чи щось в такому форматі, якесь запалення йде. До речі, знаєте, це звідки?
Запалення іде зі сторони серця. Тобто щось там відбувається саме в сердечній чакрі, і його зараз максимально намагаються зцілити. Тобто він зараз дуже в такому хворому енергетичному стані. Друзі, не запитуйте мене, він живий. Він живий, це він. Так, в нього багато є клонів, які там їздять на всякі там кудись там в Ростовську область і тому подібне. Але він живий. Хочу вам пояснити, що це та людина, і ті, хто казали, що він не живий, він живий. Пояснюю вам, бо дуже багато запитань з приводу того, чи живий Путін, чи ні. Друзі, зараз чекаємо на смерть Путіна. Вже, вже йде це. Я ні, ну, не був настільки я впевнений, що ось-ось це скоро настане. Дуже. Давайте ставте, друзі, ставте ставки під коментарями. Пишіть в коментарях, скільки залишилось Путіну. Як ви гадаєте? І ось яка ставка спрацює, я особисто прийду до вас в місто і проведу вам безкоштовну консультацію. Тому якщо це ви переможете, то бігом ставте в коментарях, як ви гадаєте, скільки залишилось Путіну жити. Питання, яку позицію має зайняти зараз українці для того, щоб швидко перемогти. Я знаю, що багато хто у вас дуже розумний, дуже розумний і знає, як перемогти. Дуже багато я читаю коментарів там в різних пабліках, що вам потрібно убрати Зеленського, а там вам потрібно додати того, а для того, щоб корупцію перемогти, вам потрібно це. Давайте дізнаємося конкретно, що потрібно для того, щоб Україна перемогла швидше. Який стан зараз е, у, в Україні? Що там відбувається? Я, яка е, взагалі енергетика самого, самої країни? Е, оця карта, дивіться, бачите, людина, щоб я отак зараз покажу, людина, яка летить. Бачите? Від, з відкритими е, руками. Вона говорить про те, що Україна зараз в такому своєрідному польоті. Бо карта називається «Довіра». Вона символізує в першу чергу, що Україна зараз довірилася іншим країнам, які їй допомагають. Тобто, по факту, по факту, не дивлячись на те, що Україна захищає, Україна намагається захистити, вона довірилась. Вона довірилась на сто відсотків іншій людині, іншому, там, іншій країні, іншим країнам, і вона зараз у такому стані, типа, допомагайте. І це, ну, в принципі, правда. Я плюс-мінус так і десь і здогадувався, що так воно і є.
Вибачте, будь ласка, вибачте за ці звуки, живу біля траси, і це, звісно, я, я впевнений, що у вас така ж ситуація, як у мене. Хто живе біля дороги. Так, е- далі. Що треба зробити, щоб Україна м- піднялася енергетично? Давайте почнемо з цього. Допомога. Однозначно допомога інших країн. Тобто ця карта, участь називається вона, бачите, блін, щось мене так все пересвічує. Ця карта, де, бачите, з чотирьох сторін люди об'єднуються в одне. Тобто, однозначно потрібна допомога. Однозначно потрібна допомога. І тут не тільки, не тільки взагалі інших країн, а й людей зі всіх, зі всіх куточків країни. Скільки раз я прошу, кажу, донатьте на Зе Се У, не можете донатити, допомагайте, не можете допомагати, робіть щось для них, робіть щось для цих людей, тому що якщо не вони, то ніхто. Розумієте? То ніхто. Тому я вас дуже прошу, якщо ви можете, якщо моя, моє відео вам сподобалось, якщо вам подобається взагалі е, е, ситуація, яка, якщо, точніше, якщо вам не подобається ситуація, яка відбувається зараз в нашій країні, вона залежить від тебе. Вона залежить від тебе. Саме ти можеш при цю перемогу притягнути швидше. По-перше, це донати на Зе Се У. По-друге, це ваша допомога, це розповсюдження інформації, правильної інформації. І по-третє, це твоя участь. Пам'ятай, що ти зараз на війні, що в тебе зараз є така можливість, і ти можеш допомогти. Не чекай, поки хтось там з неба, чи якась країна нам допоможе, чи хтось там ще. Якщо не ми, то ніхто. Ось вивчи раз і назавжди. Якщо не ми допоможемо нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю, то ніхто нам не допоможе. Так, все це дуже класно, коли нам привозять зброю. Все це дуже класно, але не всім вона достається. Тому, якщо у вас є можливість, змога, якщо ви блогер, чи якщо ви займаєтесь якоюсь діяльністю, розповсюджуйте, продовжуйте нагадувати, показуйте на своєму примірі, що ви робите таку діяльність. Я розкажу швидко, що роблю я, щоб не було питань, а що робиш ти? Я ставлю на всіх військових безкоштовно захист. Абсолютно будь-який е, військовий, який до мене звернеться, чи мама військового, чи дружина військового, звертайтесь до мене в Інстаграм. Під описом цього відео я ставлю безкоштовно будь-кому, будь-кому.
Військовому, хто захищає. Захист, дуже сильний захист. Всі коментарі, всі е, е, відповіді, всі, комен... е, всі відгуки з приводу мого захисту ви можете все почитати. Все це безкоштовно, абсолютно. Ви просто присилаєте мені фотографію без імен і дату народження. Все, що мені потрібно. Це все пишіть, будь ласка, в Інстаграм. По-друге, я збираю на донати кожного дня, я працюю, я не прошу грошей, я все ж таки е, заробляю ці гроші через вас, через ваші е, консультації зі мною. Тому, якщо ви також хочете підтримати, можете записатися до мене на консультацію. п'ятдесят відсотків все йде на З С У. Знову ж таки, всі чеки, всі скіни, все це є у мене в Інстаграмі. Я все кожного дня показую і підтверджую те, що я працюю над цим. Я хочу, щоб ви надихнулися зараз цим і е, почали працювати також над цим. Друзі, це дуже важливо. Третій аспект. Що ми можемо зробити для того, щоб у нас війна закінчилася швидше? Ой, ну, я, напевно, так і знав. Я так і знав, що воно от, от така буде історія. Це ваша віра. Здавалося так, що, ну, що тут такого? Вірити і все. Багато хто з вас перестав вірити в перемогу. Чи просто втомився, чи просто немає більше змоги на це звертати увагу, чи просто ігнорує війну. Ось і все. Віра зникла. Віра, яка була на початку війни і яка вона зараз, це абсолютно дві різні вібрації. Абсолютно. Вона до вас е, доходить тільки тоді, коли е, бомблять ваше місто. Ось тільки тоді вона до вас доходить. На жаль. А віра – це те, що нам потрібно обов'язково. Це те, що нас робить людьми. Це те, що нам допомагає мати правильну енергетичну вібрацію. Саме вона. Вона допоможе закінчити швидко війну. Якщо ви хочете, я залишу під описом молитву за нашу землю. Якщо кожен з вас, хоч один, по, по, почитає цю молитву сьогодні ввечері, ми піднімемо вібрації на такий рівень, що ви навіть і не снилося. Нам потрібна допомога як фізична, фінансова, так і енергетична. А особливо ви, жіночки, бо саме ви можете поставити цій війні крапку. Так, так. Воно здається, що це пусті слова, але повірте, якщо ви спробуєте, просто почитайте цю молитву, я її добавлю. Я її добавлю в, в, в описі, читайте, я вам гарантую, що якщо сьогодні ви це зробите, я даю вам сто відсотків гарантію, що у вас все, все відіграється, що все абсолютно спрацює. Я це знаю. Ми вже так робили.
Тому, якщо ви приєднуєтесь до молитви, ставте плюсик, що ви її прочитали. Обов'язково. Я хочу просто подивитися, скільки людей зможе е, зі мною вібраційно сьогодні ввечері почитати цю молитву. Нема значення в скільки часу. І ви можете її читати будь-коли, коли ви захочете. Херсонщина. Це те, що хвилює зараз дуже багатьох. Коли це все закінчиться? В якому стані зараз знаходиться Херсонщина? Карта сигніфікатор ми беремо. Ну, жахіття. Просто жахіття. Е, ну і остання карта печалі, карта важкого стану, карта того, що Херсонщина зараз отримує неймовірну кількість ракет і чомусь я не розумію, чому про це мовчать. Дуже багато, дуже багато кожного дня, прям кожного дня у людей вже просто зриває дах. Просто зриває дах. Люди знаходяться в дуже важкому психологічному і фінансовому стані. На жаль, на жаль. Далі. Коли закінчаться обстріли і коли є ймовірність того, що звільнять Херсонщину? Чотири, від чотирьох місяців до десяти місяців. Дуже скоро. До речі, дуже скоро. Зараз е, відбудеться, дивіться, е, в десятому місяці, що з Херсонщиною відбудеться таке, що, м- а може чуть раніше, може навіть на цьому тижні. Ну, не факт. Давайте я не буду загадувати, бо потім ви почнете казати, ти ж казав, ти там казав. Коротше, давайте в найближчий час, найближчий місяць, щось відбудеться таке, що просуне Зе Се У вглиб. Щось там, щось там відбудеться. І відновлення йде від чотирьох до десяти місяців. Але мені дуже подобається березень місяць. Березень, травень, квітень. Березень, квітень, травень. Оці три місяці мені подобаються дуже сильно. Тому що е, ось якраз щось відбудеться таке хороше, саме коли почне цвіті, цвітіння. Коротше, ви мене зрозуміли. А, і дійсно, що ну, те, що там звільнять, це понятно, але дуже багато буде мін. Ну, прям замінований буде дуже багато. Прям дуже-дуже багато. Тому там ми ще дізнаємося про... Там плюс до, до того ще додавайте місяців сім, щоб це позбутися цих всіх мін і тому подібне. Зе Се У уже дуже близько. Дуже близько. Тому чекайте, друзі. Моліться, чекайте. Я впевнений на сто відсотків, що е, ми вже дуже-дуже близькі до перемоги. Останнє запитання сьогодні – це м, що відбуватиметься в жовтні на фронті?
Що там буде відбуватися? Давайте дивитися, що, яка ситуація в жовтні. Дивіться, по-перше, я можу сказати, що е, щось вони там придумали, я не буду розказувати, що, але е, дуже важка ситуація, дуже важка операція якась буде. Е, зараз придумали щось таке, що може дуже сильно вплинути на, на те, що З С У дуже швидко просунуться. Я нічого не буду казати, я нічого не знаю, не бачу і не хочу чути. Я хочу просто вас запевнити, що зараз планується дуже важлива і дуже значуща історія. Що це буде? Коли це буде? Де це буде? Я нічого не знаю. Я нічого не знаю. Я нічого не буду нікому розповідати. Допомагати цим виблядкам я не буду. Але я хочу вас запевнити, що не дивлячись на важку ситуацію, тому що дійсно дуже важко. Їм дуже важко, і нам допом- наша допомога для них дуже важлива. Е, тому е, я хочу ще раз і ще раз наголосити, що перемога дуже близько. І нам важко, так, реально важко. Але тепер, тепер змінюються правила. І якщо вони, давайте так, якщо вони проведуть правильну цю операцію, то є ймовірність того, що дуже все прискориться. Ось чому всі мовчать і не говорять нічого. І я також цього не буду говорити. Тому що дуже щось готується дуже важливе. На цій позитивній ноті, друзі, я бажаю вам гарного дня. І, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, якщо хочете отримувати е, позитивні, ну і не дуже новини моїх передбачень. Ну і, звичайно, якщо ви бажаєте отримувати кожного дня цікаві гороскопи, передбачення, різні ритуали, то підписуйтесь на мій новий канал Мольфар Family. Він також буде в, під у моїм відео в описі. Обов'язково приєднуйтесь. І я <laughs> дуже сподіваюся, що мене сьогодні збив мій годинник. <laughs> Вибачте, будь ласка. І з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Бажаю вам гарного дня і пам'ятайте, що ми незламні. Всіх цьому, пока!